Всім доброго ранку. Зібрались хто куди. Вікова на йогу. Я хотів побігати, але Олівка вирішила побігати зі мною, зато ми взяли м'ячик. І йдемо всі, так сказати, на ранкову прогулянку. Ну, як ранкова, вже 10 година, але нічого. Дитина довольна, Олівка? Як діла? Довольний пес. Вікова теж там щось практично довольна. Короче, вперед. Далі покажу. Віка просто виривається як не в себе, що дитина мала. А все м'ячик твій, бач, є на місці, йде, психує, бачиш, собаки всі гуляють, а вона на руках і просто виривається шесть. Ти ж не поставиш їй, бо дорога. Що таке? Дивіться, яка красота. Я просто тащусь від цього. Вікова там настраює свої штативи. Там вони читають книжки, а це ось поліція, берегова охорона Канади, дивіться. Копи на такі лодочки підпливають на причал. Тренуємо собаку. Хоп. Готова? Раз, два, три. Вперед! Ну що, ми погуляли, побігали з Олівкою, Віка позаймалась йогою і йдемо, коротше, їсти сушик. Ми дуже сильно любимо сушик, йдемо сьогодні тестити новий All You Can Eat. Я там розказував в минулому... А, напевно, не розказував, це в Тіктоці. Виставляв відос, що є All You Can Eat за $27. Їж скільки хочеш. Це ланчі. Якщо ми говоримо про цей... Як його? Про вечерю, то вечеря 39 баксів і теж їж скільки хочеш на вечерю, просто більше позицій суші. Ну, за 27 там теж можна укататися в хлам. А ми зараз йдемо тестувати новий, ми там ще в ньому не було, названня Кака. В общем, вам все покажу. Йдемо. З Віковою, що ж до сих пір нам там йти час. Тут, коротше, всі стоять траки, і це знімають якийсь фільм. Походу, десь Анджеліна Джолі вийде, то там приглядує, може десь буде тут. Ну, коротше, тут прям так багато-багато.
І тут, кстати, знімався серіал, хто дивився «Секс і жизнь».
Але та тут багато, тут половина фільмів, які типу про Нью-Йорк.
Да. Ну, з Мілою Куніс оцей, з Мілою Куніс новий фільм теж тут знімався.
Да, і коротше, типу, тут прям дивіться, як круто, скільки їх. Щось тут знімають. Якийсь чувак такий подозрительний. Прикинь, ми в фільм з тобою попадемо.
Ні.
Так, ну що, ми ось на місці. Наш заклад називається Какав Хотоно. Пішли показувати, що і як там. Так що, ми вже на місці. Таке задоволення коштує $43 з людину. Сидимо ми 2 години, їмо скільки хочеш. Нам вода безкоштовна. Тут, до речі, прикольно, що воду приносять з лимоном, з апельсином. Я все далі буду показувати вам. Ну, за $42 на людину можна наїсти скільки хочеш. Прям крутяк. Ресторан доволі таки непоганий. Цивільненько так все. Попробуємо. Вікова вже заказала перше блюдо. Вікова, що це за блюдо? Ага.
Yes. Яка? Що це таке? Це рибка якась. О, смачно виглядає. А в мене місо суп. Дуже прям смачна. Я не знаю, що це рибка. А така остра капець. Дивіться, наші такоси є. І такі ось сушики. Знову поповнення. Щось такий ролик. Ну, прям клас. Поповнення. Дивіться, ще пару блюд, рибка, сушики. Ми все ще продовжуємо, вже було декілька такосів, я вже їх влупив. Вікова вже каже, що лопає, але ми ще заказали все морожене, будемо пробувати. Прийшли десертики, Віка переживала, що не з'їмо. Тут їх взагалі нема що їсти навіть. Так, ми вже, коротше, поїли, вийшли, ідемо гуляємо всі по Торонто. Тут все, як завжди, багато цікавих двіжух. О. Ідемо ще, зайдемо в Ітон Мол. Подивимося, що там. Сьогодні ж в Канаді виходний, тому що Вікторія день у них. Так, коротше, Uber відміняється, йдемо дивитися кіно. Подивимося, по чому квитки на «Форсаж». «Форсаж» ж новий вийшов. Коротше, хочемо глянути, да, Віка? Коли ми в кінотеатр, це такі автомати для покупки квитків. Тут є, дивіться, мова англійська, французька, китайська і китайська. Коротше, купили ми квитки за 10 баксів. А за скільки? А, 32 долари з tax-free, два квитка. Так, йдемо на перегляд. Так, ну що, ми вже купили квитки, показував, і прийшли в кінотеатр. Зараз будемо дивитися. Це ось бокс для мороженого. О, ми прийшли на 10-й форсаж. О, і, коротше, кінотеатр сам собі непоганий. Такий. Весілля. Розповім вам потім, як там фільм. Прикольно, що тут все кетчупи, і там собі береш бутер, це як його, як вони називаються, коротше, ну, сосиску, там, хот-дог, що-небудь сюди приходиш, кетчупи, все береш, все, що хочеш. Прикольно.
Що тут так пахне?
Для попкорну.
Да, ну чим він пахне?
Не знаю.
Масло, не знаю.
Не знаю. Ну, коротше, такі прикольні штучки тут. Коротше, вийшли ми з перегляду фільму, що я вам хочу сказати, це просто розвал там. Апогей людської творчості досяг піка. Бляха, це не форсаж, це просто зоряні війни відпочивають на, не знаю, там, просто відпочивають. Наскільки прикольний сюжет, наскільки все закрутило, наскільки, бляха, ну в мене просто немає слів, на нього треба просто піти і подивитися. Всім раджу, топ-топовий.
'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't.